В цьому році у нас епізоотична ситуація по сказу значно погіршилась, ніж минулі роки. За цей рік, ну, за дев'ять місяців ми беремо, в області захворіло на сказ шістдесят чотири тварини. Якщо порівняти з минулим роком, то в минулому році це за дев'ять місяців було дев'ятнадцять, а за весь рік двадцять сім. Серед тварин найбільша кількість це були коти, відповідно, собаки, ну, як правило, це були і дикі тварини, і домашні. Також були у нас лисиці, дев'ять лисиць, дві кози і одна єнотовидна собака. Ризик мали захворіти, тобто ті люди, які так чи інакше контактували з цими тваринами, це було дев'яносто п'ять чоловік. І ці люди, вони отримали антирабічну допомогу. Крім того, в області понад тисячу шістсот чоловік звернулися за антирабічною допомогою за дев'ять місяців, тому що в них була ризик також зараження від диких тварин. Симптоми, ну розумієте, сказ – це дуже е, важка хвороба, тобто там практично сто відсотків летальності, якщо ти не розпочинаєш лікування, тому ми до симптомів не доводимо. Якщо людину вкусила собака якась дика, ну або інша якась тварина, чи навіть домашня, вкусила, подряпала чи ослинила, ослинила, це вже є повод для того, щоб звертатися до лікаря. Тому що коли з'являються симптоми, а людина не отримала антирабічне лікування, це практично стовідсоткова смертність. Перші симптоми такі, що в місці цього покусу відбувається якесь певне почервоніння, може бути свербіж, може бути посіпування країв рани, може підніматися температура, ну, звичайно, головний біль бути. Якщо вкусила тварина за обличчя, можуть через певний період, декілька годин, там, днів, можуть починатися галюцинації у людини, навіть зорові, там, слухові галюцинації. Це перші симптоми. Потім уже з'являється збудження, за рахунок цього збудження нервової системи, людина стає дратівлива, в неї може з'явитися світлобоязнь, може водобоязнь, особливо реакція йти на воду. Людина ковтає воду і в неї йде спазм м'язів гортані. Сказ передається суто через покуси, або ослинення, або подряпина. Тобто вірус, він є в крові цієї дикої тварини, і коли вона кусає людину, або може просто слиною передаватися до людини, вірус надходить в організм людини і там починає розвиватися. Відповідно, від того, де буде сам покус, чи це буде голова, там рука, да, там, наскільки він буде глибокий, скільки цієї слини надійшло в наш організм. Від цього залежить і важкість, і швидкість перебігу. Людина при контакті з іншою людиною, вона не може заразити. Щоб убезпечитись, ми ж всі розуміємо, що у нас у всіх є домашні улюбленці, так?
Е, Цих всіх домашніх улюбленців треба також вакцинувати. Тобто вони повинні бути вакциновані, не допускати спілкування цих домашніх улюбленців з дикими тваринами, ну, намагатися обмежити оце, е, особливо випускати їх, наприклад, якщо там поряд є ліс, е, бо там зараз дуже багато лисиць, як я вже сказала, хворих на сказ, також диких собак, котів, не допускати. І в першу чергу звертати увагу на свого улюбленця, тобто на його поведінку. І якщо виникають якісь сумніви, то звертатись також до лікаря. Якщо ми мали контакт з дикою чи домашньою твариною, яка нас вкусила, ослинила чи навіть просто подряпала, ну, ослинення також рахується, тому що на шкірі в нас можуть бути певні ранки, мікротріщини, куди ця слина нападає, надходить. Першим, що ми починаємо, це обробляти нашу місце, це покусу, ну, цю рану. Як я вже сказала, ми її миємо водою з милом десять-п'ятнадцять хвилин, все вичищаємо, потім обробляємо антисептиком і зразу звертаємо, їдемо до лікаря.